Зранку п'ятнадцятого квітня до Свято-Успенського собору прибуває траурний кортеж. Сьогодні тут прощаються із сорокарічним захисником України Олексієм Грудницьким, який мешкав у Полтаві.
Призваний Полтавським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року на військову службу по мобілізації до військової частини А сорок сім двадцять три, де проходив службу на посаді оператор третьої механізованої роти першого механізованого батальйону. Загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Пам'ять воїна, який віддав життя за батьківщину на російсько-українській війні, вшановують хвилиною мовчання. Лунає гімн України. Священнослужителі Свято-Успенського собору звершують чин відспівування загиблого захисника.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Олексій зробив найбільший подвиг, який може зробити людина на землі. Він за добро, за Україну, за своїх рідних і близьких стояв до кінця і віддав найдорожче, що в нього було. Ці нелюди забрали його тіло, але вони не можуть убити його безсмертну душу.
Прощаючись, до труни воїна Олексія Грудницького рідні, близькі та друзі поклали квіти.
Ми разом зростали в одному дворі. Дуже гарна, порядна людина, толерантний, з почуттям гумору, з повним розумінням того, що треба робити в житті. Пішов на війну, дуже-дуже шкода, що його з нами немає.
На знак пошани до загиблого захисника люди проводжали його на колінах. Поховали Олексія Грудницького на Розсошенському кладовищі.